Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати з дня на день. Розслабтеся. Для кого це таророзклад? Людина, в якої, може, не все так виходить, як вона хоче, може, в когось з вас, хто дивиться мене, виходить з застою, тупиків. Угу. Це може бути в роботі, в особистому житті. Угу. Але у вас починає зростати впевненість в цьому, і ви всього того, що вам заважає в житті, ви всього вийдете. Тільки вірте в себе. Так, для кого це таророзклад? Що? Людини, <clears throat> яку часто обманювали, хитрували, маніпулювали з вами, в кого, можливо, є суперниця або недоброзичливці, які вам, можливо, вставляють палки в колеса і заважають рухатись вперед. Але вони поступово будуть від вас відходити, вона відвернена від вас. Так, що вас буде чекати з дня на день? Зміни, хороші зміни будуть чекати, та темна смуга вашого життя буде закінчуватися і відкривається дорога до білої смуги. Так. Закінчуються душевні переживання, неспокій, самокопання, самобичування. Угу. Все минуле, яке було у вас, залишилося позаді. Ви закрили за ним дороги і правильно зробили. І це вам, ну, хто ще так не зробив, то значить треба зробити і відпустити, і це відкриє вам дороги до нового успішного життя. Так, що вас буде чекати з дня на день. Так, тому вам поможе якась жінка у ваших справах. Можливо, це якась родичка, яка часто густо приходить вам на допомогу, навіть у вашій підтримці, підказки у вашому житті. І це вже для вас добре.
Так, ви отримаєте з дня на день якісь новини, якісь смс, в які ви зрозумієте, що все-таки це все треба, щоб було, треба закрити, то що воно тягне все-таки вас на дно. У когось розпочнеться листування, та у когось розпочнеться нові починання, так, або це буде якесь захоплення якимось духовними практиками, які ви дотепер не займалися. Це приведе вам до зростання інтуїції, так, сили, енергії. Угу. Ваше життя в когось входить нова людина, знайомство з новою людиною, ви десь про себе знаєте через смс-ку, а з чим він іде. Та він захоче з вами зустрічі, він захоче з вами розвиток ваших стосунків, до когось вернеться, захоче повернутися в ваше життя партнер з минулого. Карти радять відсікати його від себе, поставити жирну крапку. Це відкриють вам нові дороги вашого життя, вашої долі. Так, вас чекає з дня на день успіх у вашій роботі, вашій кар'єрі, признання. Так. Процвітання, допомога з боку інших людей. В ваше життя йдуть нові люди, нове оточення, які допоможуть вам відкрити нові дороги до нових шансів, до нових горизонтів, до нових можливостей. Не відмовляйтеся від них. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ!